Доброго ранку Україна. Сьогодні 5 лютого. Друзі, що відбувається? В усіх засобах масової інформації, на всіх інтернет-ресурсах постійно розганяється інформація про те, що буде наступ, буде наступ, там сумасшедший і якось мимо проходить уваги того, що наступ уже йде. І наступ е серйозний в районі Бахмута, там Соледара, Вогледар, е на Авдівку. Все, що щоб було зрозуміло, все, що є боєспособне, вони кинули на цей напрямок. І штурми, і наступ вже він триває. То, що там якийсь відволікаючий маневр буде на інших напрямках, то він, скажімо так, спомагательний скоріш за все. А на самом деле. Самі вирішальні бої зараз уже тут і зараз йдуть. Друзі, ситуація там тяжка, а, Да, досить таки тяжка. Але, подивіться, мої репортажі іще із вересня місяця а, і, Ну, в жодному відео не було сказано, що там а, щось було легко. Там завжди було тяжко. І наразі. А... Тактику, яку вони опробували там в Солідарі. Наразі вони е, застосовують і по лінії зіткнення. Тому що бронетехніки мало, м'яса багато. Називають їх хоч ні. немає різниці. Рештки вагнерів, ВДВ лізуть, намагаються продавлювати позиції і перти, перти вперед. Але е, варіантів особо немає. Потрібно тримати лінію. Потрібно їх е, вимолотить, оцю вимолоти наволочні, що вони понабирали. І потім вже е, можна буде сказати, що ситуація буде мінятися. До цього часу буде тяжкувато. І е, за мобілізацією не розганяйте в змі зраденьку, де вручають, е, правильно чи неправильно, юристів там, нещасних, адвокатів повилазило на екрани. Звертайтеся, будемо відмазувати ви в перших рядах маєте стати і піти? Хто? Ви думаєте, на порядку легко там сидіти в окопах, мерзнуть, дяді, і немає, ну і щоб і не було заміни. Ким міняти? Якщо ви всі юристи і адвокати, всі на своїх містах відмазувають громадян, то ну, до чого це приведе? Самі перші маєте по адвокати-юристи призивати хлопців, щоб стали до лав збройних сил, показувати приклад, а не гавкати сидіти із тіктоків і. Інших платформ, розказувати, як уникнути мобілізації. Це що, повинність? Це обов'язок кожного громадянина України. Вже все. Варіант такий, що або ми їх, або вони нас. Тому думайте, зберігайте спокій, розум свій, положіть на місто там, він, де має бути, якщо він взагалі є. Я розумію, що там е, страшно і все таке. На вині страху немає тільки я не знаю в кого, у всіх він є. але нічого в тому страшного немає. Пройшов час, і потрібно собі, і суспільству, і державі, і світу показати, хто ми є українці. Слава нації, смерть ворогам.